Нова українська казка виконується вперше мною. Казка про два паспорти та одну країну. Жила була в одній маленькій, але дуже гордій країні Прибалтиці дівчина на ім'я Лайма. Її батьківщина, як і вона сама, була молодою і вільною. Усією душею Лайма відчувала, що вона частина цієї землі, її лісів, піщаних дюн і морського вітру. Коли вона отримала свій перший дорослий паспорт, її серце співало. Паспорт був кольору бордо. І на ньому золотими літерами було написано "Громадянин". Цей паспорт був ключем до цілого світу. Він відкривав кордони, дозволяв голосувати і відчувати себе повноцінною частиною своєї нації. Це був символ її майбутнього. Але ж в цієї ж Лайми була бабуся, яка жила-була на тій самій вулиці, дихала тим самим повітрям, але мала інший паспорт. Паспорт бабусі був темного, майже сірого кольору, і на ньому було написано "Не громадянин". Цей паспорт був документом, який давним-давно, після розвалу Великої імперії, видали людям, які народилися в цій країні, але не встигли або не захотіли отримати громадянство. Бабуся ніколи не скаржилася. Вона любила цю землю, але її паспорт не давав права голосувати. Він був символом минулого, де вона була просто жителем без свого голосу. Одного разу Лайма, дивлячись на два паспорти, запитала: "Бабусю, чому ж так? Як може одна країна мати два таких різних паспорти? Один світлий, що відкриває двері, інший сірий, що створює стіни". Бабуся посміхнулась і сказала: "Лаймочка, моя люба, це не паспорти різні, це життя. Твій паспорт – це паспорт надії. Він говорить про те, що ти частина цієї країни від самого початку. І це ти будеш будувати її майбутнє. А мій паспорт – це паспорт пам'яті. Він говорить про те, що ми були тут завжди, навіть коли нас не питали. Він говорить про ту саму стійкість, яка зберегла цю країну і дала їй сили бути вільною". І тоді Лайма зрозуміла, у цій маленькій країні два паспорти були не просто документами. Вони були двома різними історіями однієї і тієї ж землі. Одна історія була про перемогу і свободу, а інша про випробування і витривалість. Обидві вони були частиною однієї великої казки, яка триває і досі. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.